Пропонуємо вашій увазі причіп 1ПТС2В. Причіп для тракторів від 35 кінських сил. Самоскид. Перевертає назад. Три борти відкриваються. Передній сйомний борт. Це для того, щоб, ну, мало ли що кому потрібно буде перевести не габарит, тобто його можна відкрутити і зняти. Петля провертається. Так, гідравліка. Гідравліка циліндр стоїть тут. Колеса у цього причепа 10,0, 75 на 15,3. Колесо витримує тут 2200. Одне. Диск 6 тонн витримує. Це причеп вантажопідйомністю 3 тони. 3 тони. Виготовляємо для тракторів. Завод «Спеціальна аграрна техніка». З документами, сертифіковані, ставиться на облік.